Гарного дня, вітаю на своїй дачі. Чим будемо займатися зараз? Так це рвати ось таку мою аличу. Це гібрид сливи з е, аличою, і вона не є кислою, абсолютно, вона дуже солодка, абсолютно солодка, така смачна. Ось такого розміру, бо її багато, якщо її менше, то вона має розмір трошки, звісно ж, інший. Ну, дуже солодка. Ця алича. Ну, така повне дерево, вона рання. Бачите, скільки її на гілках. Ми її рвемо, робимо компотик. Е, зараз вам покажу, у нас ще що є. Все вродило гарно. Бачите? І ще ось ми нарвали стільки смородини. І ось така алича. Будемо це разом закривати як компотик. Зараз піду буду мити, все сушити, перебирати і закривати. А ще, та-дам! Ось такі вже смачніші персики ми їмо, ранній сорт. Ось такі персики. М. Нереально смачнючі. Бачите, м'які вже. О, сок аж тече. Угу. Ось така дача в нас. М, такі мальви мої улюблениці. Радують нас. Всім смачного, у кого є дачі, зрозуміють, як цінно виростити зараз такий персик. Скільки треба над тим деревом потанцювати. Якось так.